У старих хроніках шотландських гір згадується істота, відома під іменем Кейт Ші – кіт духів. Кажуть, він не народжений із плоті, а створений із душі, що не змогла обрати між цим світом і потойбіччям. У деяких записах йдеться, що колись він був друїдом, який насмілився кинути виклик богам, прагнучи вічного життя. Та замість безсмертя отримав прокляття – не смерть, але й не життя. Його тіло стало тінню, а серце – жаром, що не згасає. Під місячним світлом він блукає серед руїн забутих замків, великий чорний кіт із білою плямою на грудях, знаком смерті і повернення. Селяни, що бачили його, розповідали: молоко закисало за ніч, вогонь гаснув без вітру, а тіні рухалися навіть там, де не було світла. Протягом століть люди залишали на порозі чашку молока, не зі співчуття, а зі страху. Бо якщо Кейт Ші не знаходив своєї пожертви, він забирав інше – тепло живої душі. На острові Скай збереглися перекази про 8 ночей. 7 ночей поспіль дух лише спостерігає здалеку, а на восьму забирає належне. Не тіло, а пам'ять, саму сутність того, ким ми є. У старих монастирських рукописах писали, що його присутність можна відчути за запахом сирої землі, за тихим стуком лап по каменю і за миттю, коли світ раптово стихає. І досі пастухи у високогір'ї шепочуть його ім'я, коли туман згущується, а місяць стає блідим. Кажуть, якщо почуєш м'які кроки за спиною і подих холодніший за вітер, не озирайся, бо Кейт Ші приходить не за тобою. Він приходить за тим, кого твоє серце ще пам'ятає.